Вітаю в ефірі «ПРОтворЧЕ», програма про мистецтво, культуру та людей. І сьогодні до мене на гостини завітала керамістка Юлія Зобенко. Вітаю, Юлю!
Привіт.
Дуже раді вітати вас у студії. Власне, сьогодні поговоримо про кераміку, про вашу діяльність. Але спершу я пропоную подивитися сюжетик про вас, знаєте, таку замальовочку, біографію, аби люди зрозуміли, хто ви і приблизно познайомилися. Добре? Тож дивимось сюжет.
Черкащанка Юлія Зобенко відкрила власну майстерню кераміки. Тут виготовляє власні вироби на замовлення і за творчим покликом. Весь процес починається із глини.
Наша українська глина зі Слов'янська. Замовляю я на спеціальних керамічних сайтах, там, де вона вже очищена йде. І ця глина мені дуже сильно подобається, тому що вона по пластичності дуже-дуже, в роботі для майстер-класів вона просто ідеальна.
Кожен кераміст обирає глину на свій розсуд, звертає увагу на температурні характеристики пічки і матеріалу.
Так, зараз я покажу, як можна декорувати глину. Так. Використовуючи фігурні качалочки.
За словами Юлії, ідеально пласку та рівну тарілку можна купити де завгодно. Набагато цікавіше дати своїй фантазії волю.
От коли робиш вручну, якраз в цьому вся краса, коли ти можеш зробити будь-яку форму, яку ти відчуваєш саме зараз. Зробити хвильки за бажанням.
Потім затирання, після якого виріб сохне 3-5 днів, далі випалювання у пічці.
Це моя прекрасна пічка, яку я дуже-дуже люблю. Це мені тато
Фінальний етап – глазурування, щоб виріб був гладеньким та не поглинав вологу.
вибрала кераміку.
Матова глазур набуває глянцю або навіть проявляє колір.
Почала розуміти.
Ось, власне, так коротко ви дізналися про Юлю, а в мене тепер до неї, звісно, купа запитань. Юль, а як почалася ваша любов, виникла любов до глини, до кераміки?
Угу. Ну, якщо згадувати саме дитинство, взагалі я дуже любила, я народилася в Чигирині, і ми там жили в будинку, і біля будинку дуже багато було дерев, рослин, і я полюбляла виходити після дощу, і глина, тобто, ну, там була глина, була земля, я все збирала і робила якісь там форми, фігурки. Це саме таке було десь, ну не знаю, в 3 роки, там 5 років мені було. А потім, коли вже я стала старше, я весь час займалася якимись творчими творчістю. І ходила в художню школу, але я любила ще робити якісь об'ємні речі, збирала там корінці різні, розмальовувала, такі, я називала це такими арт-об'єктами. І ну, потім уже я навчалася в Дніпропетровську в театрально-художньому коледжі, і там у нас була кераміка. Ще ну, вже тоді я дуже-дуже мені сподобався цей процес, але він на той час для мене був дуже складний, тому що глина була погано очищена, все треба було вручну робити, там десь підготовку, ну сам період підготовки займав годину тільки, коли ми її вибивали. Потім ми із ковбасок робили форму, набирали і могли будь-яку об'ємну таку зробити складну конструкцію. І це було дуже цікаво, дуже складно. І ну, я спочатку така думаю, ну все, кераміка мені подобається, але так як мені там було 20 років, мені було цікаво все. Тому я займалася і батіком, і вітражом, і розписом, ну, різними видами декоративно-прикладного мистецтва. Тому я так якось, ну, спочатку, виходить, мені треба було багато що спробувати, щоб знову повернутися до цього, <clears throat> ну, саме моєї любові до глини. Ну, мені здається, так, да.
Угу, я зрозуміла.
Угу.
Юль, а давайте от розберемося, тому що коли готувалася до нашої зустрічі, мені так, знаєте, майоріло гончарі, от, типу, так, гончарство, так, гончарі і кераміст. От яка різниця між цими двома поняттями? Чи це однаково?
Угу. Ні, для мене це зовсім дві різні техніки, тому що, наприклад, коли з колом працюєш, це центрування. Ти від центру, ну, розширяється форма. І будь-яка твоя форма, вона буде йти від центру і потім або вверх, або в ширину. І вироби виходять, ну, якщо ти вже навчився, да, якийсь рівень є, достатньо рівними. Ну, там можна, в принципі, робити хвильки, але вони теж ну, дуже відрізняються. Це дуже помітно, якщо взяти виріб, який зробили вручну і який зроблено на колі. Мені здається, що коли людина робить сама руками виріб, вона начебто передає свої якісь внутрішні стани от в той самий період. І вони якраз в цій будуть формі, ну, як напряму передані, не через коло, не через якийсь об'єкт, який є, який допомагає нам створити щось, так? А от вони прям з людини і зразу в глину переходять. І тому це завжди от такий самий живіший варіант створення, не знаю, там, чашечки, тарілочки, з які ви будете потім їсти і пити.
Угу. Угу, зрозуміло, пазли склалися.
Мгм.
А давайте тепер поговоримо, як глина любить, щоб з нею працювали, який до неї потрібен підхід.
Мгм. Ой, напевно, я саме найбільше за це люблю глину, що їй подобаються дуже різні підходи. Наприклад, завжди залежить від того, який в мене стан, я з глиною працюю по-різному. Головне, саме важливе, щоб вона була добре зволожена, щоб вона була пластична. Якщо вона тверда, суха, з нею буде складніше працювати і складніше буде моделювати форму будь-яку. Наприклад, можна глину, якщо дивлячись, який в тебе стан, повибивати. Коли ти вибиваєш глину, да, робиш з неї якісь такі більш я б сказала, такі <laughs> не м'які дії, так, а більш грубіші, то також от стан, він, ви якби з'єднуєтеся з глиною, і стан стає, ну, трішки інший. Да? Можна просто, наприклад, взагалі нічого з глиною не робити, просто взяти шматочок і зразу почати формувати. І мені подобається, наприклад, працювати пальцями і по мінімуму використовувати інструменти. Інструменти, якщо я там десь не дістаю, там буває форма, коли складно дістати, тоді можна. А так пальцями. Тут саме цей прямий дотик до глини самий приємний. І в кінці вже гладити так саме пальцями, а не, ну, зазвичай заглажують виріб в кінці губкою з водичкою. А мені подобається просто пальчиками, не використовуючи цю, ну, техніки бувають дуже різні, тому я, якщо так підітожити, то це може бути дуже по-різному, в залежності від того, що я відчуваю. Тому що я творча людина, я завжди, я як в мене хвилями все. І тому от в цьому і краса глини, що я можу будь-як з нею поводитись.
Юль, а поясніть от таку градацію цікаву. У вас, знаєте, виявилася якраз споріднена праця, так? Тобто ви по факту працюєте із тим, що ви любите, так? От оцей момент вашого синхронізування з глиною. Про що ви думаєте? Як вона вас заспокоює? Як, можливо, вона вам допомагає структурувати ваші думки от в плані терапії? Тому що по факту це також арт-терапія, а ви як людина, яка постійно терапевтуєтеся, скажімо так, для вас це як?
Так, я думаю, я, скоріш всього, і почала якраз працювати з глиною десь більше 2 років назад, тому що мій стан був дуже тривожний і дуже такий нестабільний, я б сказала. І починаючи, коли я почала працювати, я працювала з глиною весь час. От я прокидалася, я робила те, що я маю робити там як жінка, як дружина, як мати, і ліпила. І коли я тільки починала, у мене стан був дуже-дуже, мені подобалось, я відчувала такий дуже приємний спокій, від якого мені ставало тепло всередині, і в мене було якесь начебто розуміння, я починала розуміти, куди мені треба рухатись, коли я працювала з глиною. І так, я стала менше тривожитися, більше бути як, ну, в принципі, це така форма медитації, так бути в тут і зараз, коли ти ліпиш, дуже складно, щоб думки ще були десь. Вони тут, вони сконцентровані в цьому моменті, в цьому шматочку глини, немає більше нічого. Це такий ну, чистий стан, я б сказала, коли ти з глиною працюєш. Є тільки ти і щось те в тобі справжнє, таке, можливо, дитяче, можливо, якесь те, чого нічого, ну, такий стержень, в якому немає цього страху, немає те, що нам нав'язується ззовні, да, є тільки там своє внутрішній стан і глина. І ти ж можеш зробити все, що в тебе зараз на душі, тому це також, ну, якось дозволяє розкритися, дозволяє з'єднатися. Мені інколи здається, що я прям з'єднуюсь з корінням, з нашими пращурами, тому що кераміка – це дуже-дуже древній, давній матеріал, з яким працювали наші предки ще до початку всього, напевно.
Угу. Як у вас набагато глибша, та, така от іде певна філософія, не просто робота, але і такий певний зв'язок.
Так.
Юль, ваш почерк, так, от ваша творчість, що найбільше подобається робити, створювати з глини?
Ну, так, мені було дуже цікаво, коли до мене якось написала дівчинка, і я кажу, а як, ну, що ти хочеш? Там, вона форму сказала, але як декорувати не сказала. І вона каже, ну зроби так, як я в своєму стилі. Я така, угу, цікаво, що ти розумієш мій стиль? І я потім подивилася, мені дуже подобається робити такі чашечки невеликі, чайні або для кави, і на них робити відтиски різних там ракушок, мушель, які я знаходжу, дерев'яшок. Я люблю дуже гуляти по Дніпру, і на березі все, що я знаходжу, я потім приношу в майстерню і потім роблю відтиски на чашечках. Оце мені дуже подобається. Мені подобаються природні матеріали і використовувати їх в глині, з'єднувати ну, їх от якраз це дуже-дуже цікаво. Цікавіше, ніж раніше я робила відтиски рослинок, то я зрозуміла, що рослинки красиво, але ось коли якісь інші форми, такі, ну, не знаю, <laughs> гілочки, то от мені подобається більше.
Угу. Тобто можна сказати, що переважно ви створюєте посуд, так? Ось якусь, тобто не прикраси, наприклад, а саме ваші роботи це пов'язані от саме з посудом, з декоруванням приміщення.
Ну, на даний момент саме більше я роблю чашечки такі невеликого розміру, ну, бувають і великого. І для благовоній підставки, підсвічники, оце те, що саме останній час, саме більше. Але, в принципі, я можу робити будь-що. Якщо мені якась цікава ідея, і мені пропонують зробити, я можу це виліпити. Нещодавно я робила фігурки такі невеликі, там баранчики, козочки, і воно мені дуже також сподобалось. Ну, якщо цікава форма, то я входжу в цей процес, пробую робити і далі йду і дивлюсь, що буде далі.
Угу. Угу. Які складнощі можуть виникнути при роботі з глиною?
Ой,
Ризики, можливо, якісь?
якщо нас зараз дивляться керамісти, то це таке, я б сказала, дуже-дуже яскраве питання, тому що ризиків дуже-дуже багато різних. Робота взагалі, навіть починаючи з самого процесу першого, коли ти тільки створив виріб, да, поки виріб сохне, якщо десь є якісь там тріщини ти не побачив, або повітря може бути всередині, навіть на начальному етапі Може виріб тріснути. І це тільки-тільки початок.
Угу.
Взагалі виріб проходить дуже-дуже такий довгий процес. Він спочатку сохне, потім перший раз випікається, і коли він перший раз випікається, він також може тріснути в пічці. Там, коли засовуєш виріб в пічку, там проходять якісь магічні процеси, начебто вона перевіряє на міцність взагалі, да, на майстерність твою, як ти зробив. Так? І це дуже-дуже цікаво. А потім самий складний, як на мене, і самий такий приємний одночасно і магічний процес – це глазурування, коли ну, ми робимо вироби, виходять.
Блискучі такі, так?
Так, вони можна, просто глазурі наскільки бувають різними, що можна зробити просто прозорий виріб, а можна покривати різними, різними кольорами.
Глянцеві, наче. Угу.
Це що зараз мені дуже, не знаю, актуально, там останні півтора року, це вивчати різні глазурі, тому що це дуже для мене цікаво, і кожний раз одна й та сама глазурь по-іншому себе веде. І це дуже-дуже можна вивчати просто безкінечно. Там різна висота пічки, різна товщина глини, різна поверхня сама виробу. І, ну, може ставатися в процесі взагалі, там, в керамічному цьому всьому процесі, можна просто там спочатку почати робити виріб, і ти ніколи не знаєш, доживе він до кінця чи не доживе. Тому, ну, от, виходить, я навчилася завдяки кераміці довіряти взагалі, довіряти процесу життя, довіряти, там, не знаю, всесвіту, і там, робити, і якщо там є якісь помилки в процесі, приймати це і далі йти розвиватися далі. Ну, перероблювати потім, якщо потрібно, якщо ні, то ні.
Я якраз хотіла запитати про це. Скільки часу, скільки днів треба вкласти в роботу, і потім ти така думаєш, а робота ж може зіпсуватися. Що ви робите із цими виробами, якщо вони тріснули, або ви вже дістали із пічки, а вони вже не такі, які потрібно, щоб були?
Ну, є такі вже, це як невідворотний момент, нічого вже не зробиш.
Угу.
Можна залишити виріб як декор і використовувати там для якихось цілей майстерні, якщо мені потрібно. Можна, в принципі, залишити його з тріщинами і ну, там, не наливати в нього воду. Можна викинути просто. Це вже залежить від того, наскільки я дуже прив'язуюсь до своєї кераміки. Це для мене, ну, такий, не знаю, кожний виріб, він такий близький до мене, тому що він, це як зв'язок, знаєш, це не, ну, звісно, це не повністю там, те, що я створила сама прям, але все одно, ну, там багато примісів в тому, що Це якби наче спільний наш процес не знаю, з життям, я б сказала, тому що інколи виходить не так, як я очікую, і це буває, це нормально.
Угу. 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 Дуже круто. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, якщо ви щойно приєдналися до нас, то у нас сьогодні в гостях Юлія Зобенко, керамістка, і ми говоримо, власне, про її творчість, про її діяльність. Юлю, ви сьогодні прийшли до нас із глиною, і я думаю, що ми можемо зараз спробувати щось зробити, так, щоб наші глядачі побачили цей процес, вони одним оком зазирнули до вас у майстерню, побачили, як ви працюєте. І зараз ми їм дамо ще таку нагоду побачити, як, власне, працює кераміст. Я думаю, що ми столика, мабуть, двигати не будемо. Я вам можу дати підставочку, ось таку, свій питальник для вас, і це вам буде така своєрідна опора. Так, що ми спробуємо сьогодні з глини?
Дякую.
Я її, так, знаєте, можу потикати, так, відчути, яка вона.
Так, можеш взяти навіть шматочок, там їх два.
Угу. Так, ну вона така вже прохолодна трішечки і така дуже, дуже приємна
Так, вона підготовлена для того, щоб так, можна було з нею прям зразу почати працювати.
до роботи, так?
Так, я візьму один шматочок, навіть, можливо, менше. Ми зробимо підсвічник в формі сердечка.
Угу. Юль, і поки ви робите, хотілося б запитати про техніки. Чи існують взагалі техніки в роботі? Чи це як такий загалом творчий процес?
І існує техніка, але мені подобається, коли до мене приходять люди, це буває дуже-дуже рідко, і я кажу, просто бери і ліпи, ну, що хочеш, ліпи.
Угу.
І дивлюсь, що з цього виходить. Тому що зазвичай люди хочуть, щоб вийшов готовий там чашечка, тарілочка, якими можна було користуватися, щоб все було зроблено правильно. Тому є техніки, але я і за таке більш творчий підхід до глини, щоб перевірити, що можна зробити, які товщини можна зробити, які там форми можна зробити, і пройдуть вони випал, і подивитися, ну, що з цього вийде потім.
Угу.
Є, я б сказала, можна сказати, або дві, або там три техніки. Тому що одна техніка – це колобок, коли ми катаємо колобочок, і з цього колобочка ми робимо глибокі якісь форми, або початок якихось глибоких, високих форм. А потім моделюємо з них завдяки таким ковбаскам, можна сказати, ми набираємо висоту форми.
Угу. Угу.
Або джгутова техніка.
Угу.
І є, коли ми з пласта працюємо, ми беремо шматочок глини і розкатуємо його, наче як тісто. І потім з нього можна зробити, наприклад, тарілочку або будь-яку форму, навіть зібрати чашечку можна.
Юль, от, до речі, до посуду хотіла запитати, наскільки безпечно споживати їжу, так, пити воду, тому що це ж і гаряча вода, кип'яток наливається.
Так.
Наскільки безпечно споживати із такого посуду?
Так, це дуже раніше це було часте питання, але вже люди за останні там, напевно, роки два ознайомились з цим всім. Дуже безпечно. Це спеціальні глазурі, які проходять всі технічні ну, ці питання. Там є харчові глазурі. Вони спеціально створені для того, щоб витримувати температури, ними можна користуватися, їх мити в цих посудомийках та користуватися в пічках навіть, тому що коли я випікаю вироби, вони проходять випал при температурі 1050 градусів.
Посудомийках.
І, в принципі, вже потім всі пори, все, що там може бути, воно все вже закрите, не можна користуватися, спокійно пити, їсти. І взагалі я використовую навіть для декору харчові глазурі, не є глазурі не харчові, але це все, коли купуються глазурі, все це обговорюється, все це кажеться, тому, ну, просто вибираєш харчову глазурь і можна далі
Не хвилюватися, да?
користуватися. Та користуватися, і все це так повністю безпечно.
Так. Окей. А знаєте, час з вами просто спливає дуже швидко, тому вже маю ще кілька останніх питань, і я думаю, що ми якраз закінчимо так наше сердечко таке свічкове, так, з майбутньою підставочкою для свічки.
Так.
А наскільки, Юль, складно реалізовувати свої роботи, наскільки люди розуміють ось цю творчість, ось цей посуд, тому що багато супермаркетів, багато зараз гарних чашок, і вам наскільки складно реалізовувати, збувати, так, продавати свій товар?
По-різному буває. Мені здається, що до мене звертаються люди дуже якраз творчі, які шукають цього, так, не які, ну, яким вже те, що там є в відкритому доступі в магазинах, вже не підходить, тому вони йдуть. І саме важливіше, це коли люди приходять на майстер-клас, вони роблять самі, от цей процес їм приємний. І також зробити якийсь виріб, якого ти не можеш купити. От, наприклад, самі художники приходять також і замовляють, щоб я зробила якусь форму для них, тому що в них є задуми, вони там принесли ескізи, а я можу зробити це в об'ємі. От я з такими людьми спілкуюсь, тому, в принципі, я не бачу, да, таких проблем серйозних і немає, виходить.
Зрозуміла. Так, як там наше сердечко? Воно, знаєте, це Юлю, я просто, знаєте, я загнала її в такі швидкі умови, щоб вона за 3 хвилинки зробила, можливо, те, що вона там може чаклувати над ним годину.
<laughs> Сердечко майже.
Юль, ви молодець в таких екстремальних умовах.
Так, ну майже так, ідеальне майже сердечко в моєму розумінні.
Супер.
Так, якщо його покрити.
Ми показуємо нашим глядачам, так, і потім воно пройде етап випікання, глазурування і можна.
Так, і можна ним користуватися.
Для підсвічником.
Супер! Я думаю, що на такій творчій ноті я хочу подякувати Юлі за те, що вона прийшла до нас на гостину і поділилася, власне, своєю творчістю, своїми роботами і діяльністю. Я бажаю вам лише натхнення. І також хочу подякувати вам, любі телеглядачі, за те, що ви були разом з нами. Бувайте!